Хлопчики і дівчатка, двадцять четвертий маршрут закінчено, вже вечір. Так, зйомка йде, зйомка йде, дуже добре. Поїхали в гараж, закриваю всі двері. Драйв, знімаємося з стояночного тормоза. Світло виключаю. Міша тут чекає відправочки, да? В нього ще є відправочка, ми йому помахаємо вже Мішаня. <laughs> І Мішаня теж так махає. Все, чао, чао. Міша ще їде на епіцентр і в гараж, а я вже нараз їду в гараж. Так, але в Міші був розширений обід, а у мене ні, в мене розширеного обіда не було. Так, рівно знімає. У той раз так якось криво воно знімало. Дуже мені сложно відрегулювати горизонт. Дуже воно зміщається. В общем, це біда. Вечір уже у нас, так все спокійно, нікого нема. Низько цілий день був вітер і дощ. Один час, даже навіть і буря була. Спускаємось із Ужну, їдемо в гараж, або інакшими словами, в автопарк. Хто як говорить, в депо, в гараж, автопарк, А Т П. Дехто навіть говорить, їду додому. Хто як. А коли я служив у армії, вже рік отслужив з копійками там, ну, служим, служим, і звикли вже так служити, і звикли до армії, до того всього життя. І коли ми десь уходили за частину, на якісь там роботи або ще щось, і вертаємось, і говоримо, йдемо додому, йдемо додому, йдемо додому. Ну, так це було. Коли вже ти настільки звик, обходимо тут цю часть, бо тут така вона, оп, дуже, дуже-дуже акуратно тут треба їхати.
Вот. Ти настільки звикаєш до місця, що вже говориш на це місце дім. А у людини дім, він там, де вона зараз є. Наш дім, як кажуть, планета Земля. Акуратненько тут об'їжджаємо всіх. Йой, забув включити, знаєте що? Маршрут. Указатель. Спеціальний маршрут Жепутін Х. Як я міг так завтикати, як у нас говорять? Завтикав. Тут у нас бальні танці, наскільки знаю, там займаються. Дорослі, до речі, займаються зараз. Це время дев'ять нуль сім. Ого-го. Треба взяти на увагу. До уваги. До уваги треба взяти. Пар-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля. Так, успію вам показати. Там е, в тому, в інстаграмі один із наших. Ой. І грає на бандурі METALLICA. На бандурі так цікаво грає. Прам-пам-пам. Парам. Дуже цікаво. Якщо я не забуду, я лишу ссылку, і ви глянете. Так, рівно знімає? Надіюся, що рівно. То буде труба, якщо воно знімає нерівно. Нічний Ужгород освітлюється. Зараз покажу вам набережну нічну. Відкрию віконце. Тут уступаємо, нікого нема, поїхала дялей, дялей, дялей. Тут включаємо правий поворотник. Оп. І заїжджаємо на міст. На транспортний міст. Готель Ужгород, вон там спереду шістнадцятка. Ріка Уж, кстати, до речі, вона піднялася. Дуже сильно піднялася. Видно вам? Я не можу так їхати і не дивитися спереду.
Набережна у нас, звісно, шик і блеск. Дуже гарно. Дуже-дуже-дуже. Як десь у Європі. Хоча ми і є Європа. Але ми цього не відчуваємо. Тому що ми, українці, завжди хочемо жити іще ліпше. І жили би ми суперово, якщо б не наші неадекватні, неадекватні сусіди. Глупенькі, безвольні раби, у яких нема нічого. М-м-м. Так, ну це таке, це політика. Але політика, вона досить сильно в нашому житті відіграє важливу роль. Як казав мій отець, якщо ти не інтересуєшся політикою, то вона заінтересується тобою. Ну, орієнтовно так. Бодренький розгончик, прискорення. Їдемо в гараж. Вулиця Капушанська, яка йде в словацьке містечко Велике Капушани. Велике, а можливо, і мале є там, я не знаю. Які там є великі або малі Капушани. Великі або малі Капушани. Діти катаються, руками машуть. Увиділи, значить, увиділи, що, що спереду і збоку у мене написано. І розмахують, довольні розмахують руками. Так, тут лужа і люди йдуть. Ми об'їжджаємо, щоб їх не забризгати. Бо сьогодні весь день і всю ніч ішов дощ. Зато є і лужі. Дуже багато влаги випало. А до цього, кстати, дуже було сухо десь із місяць. Сухо стільки, вообще, все так просохло. А от сьогодні дощить. Вже ні, але дощило. От ми і заїхали в гараж, наш автопарк. Стоїть такий гарний автобус Мерседес. Відпочиваємо, а завтра в рейс, напевно, йде на Словаки.
Їде він в Європу, пра-па-пам-пам, пара-пам, прам-пам-парам-пам-пам. Тара-та-та-та-та-та, їде він в Європу. Пара-па-па-па-пара-па. Все, хлопчики і дівчатка, закінчуємо наш маршрут. Там якийсь джип так валить, дивіться, валить, йолки-палки, куди валиш? Їду я в Європу, парам, на словацьких номерах, їду я в Європу. Пара-па-пам, пара-па-пам, парам-парам-пам-пам-пам. Все, всього хорошого, всього найкращого, до побачення. Будемо зараз заправлятися, наливати солярку у наші, наш топливний бак. Все, до побачення, телебачення.